Всім привіт. Я не знаю, з чого почати, тому що, ну, блядь, я знімаю цей відос не то, що в останній момент, прям от за 2 дні, як він має вийти, блядь, і я не розумію. Сука, ця флешка мене заїбала, блядь, як і телефон. Воно, блядь, ну кончне просто, я не розумію, якого хуя воно просто телефон не почав бачити флешку, добре, що я зараз все полагодив, але, блядь, той файл з тим відосом, він просто, ну, зник нахуй, і мені зараз прийдеться заново перезнімувати. Окей, це все, це організаційні моменти, і ще я хочу сказати, що це я зараз в кімнаті гуртожитку, я не міг, ну, блядь, в останній момент все робиться, і я зараз просто, ну, знаходжусь в гуртожитку, добре, що в мене є вільний час для цього і, в принципі, можливість, щоб зазняти цей відос. Інакше би цього нічого би не було. Отож, всім привіт, з вами Vasia Styts і відос по п'ятиріччю каналу, де я хочу просто поговорити з вами і, не знаю, сказати, що все ніби гаразд, і розкрити деякі деталі, можливо, із попередніх років, коли я знімав. Зразу кажу, Portal 2 він затягнеться, тобто він буде пізніше першого епізоду. Скоріше за все, по технічним причинам. Не можу просто детально все зараз розказувати, про час тянеться, а мені треба зняти цей відос якомога швидше і якомога коротше. Почнемо з того, що я займаюся контентом більше 6 років. Так, вам не почулось, я займаюся контентом на YouTube більше 6 років, просто із-за того, що в деякі моменти в мене були просто якісь тільти, я просто видаляв канал. Таке буває, я нічого не можу з цим поробити і назад якось себе вернути і сказати не видаляй то. Це що правильно, але з іншого боку, ліпше би якісь було б спогади. Якщо вони виникли б неприємними, то я би теж би видалив зараз би якісь ті канали або відоси, які є і зараз на моєму каналі, просто ви їх не бачите. Так, да. Почнемо із того, що 27 жовтня 2017 року я створив оцей канал і ще два резервних, один з яких я видалив пізніше був, та ніби я знав, блядь, що я такий уїбан, що просто зразу на майбутнє собі буду зроблю, бо, блядь, можливо, все повториться, як і було деякі рази попередні до цього, і якось так. Але сам контент я починав знімати вже, ну, викладати на той канал вже на початку 18-му році. Це було КС 1.6, і Тоді концепт каналу заключався в тому, що мої підписники за допомогою голосування вирішили, про яку гру я буду робити нарізки, всякі якісь летсплеї і так далі по конкретній грі протягом місяця. І першою грою я вирішив так внезапно якусь CS 1.6 випустити, там прям реально все було хуйово. <laughs> Пізніше, якщо не помиляюсь, був World of Tanks Blitz у лютому, а потім в березні був Майнкрафт, якщо не помиляюсь. То де якраз, якщо не помиляюсь, вистрілив відос нарешті Майн, із-за того, що я з'явився на якомусь лівому каналі, якого я взагалі навіть ніколи не бачив, і перший раз про нього чую. Але при цьому цей канал мав десь 150 чи навіть 200 тисяч підписників. Там він російськомовний, він більше висміює, як неправильно знімати летсплеї, але факт в тому, що я з'явився у відосі, де були найпопулярніші летсплейщики, ніби натякає на те, що в майбутньому, можливо, буде щось краще. І я тоді в 18-му році думав, що, можливо, зараз до 22-го я буду хоча б мати 100 тисяч. І надія була, але, в принципі, в мене не було ніякої можливості якось себе апгрейднути. І єдина можливість, яка сталася, це просто телефон більш дужчий, більш кращий і все. Ноутбук лишився тим самим. Це сімейний ноутбук, я просто не можу зараз. Я не, ну, типу, блядь. Так. <laughs> Я не пам'ятаю, що далі вже було після Майнкрафту. Скоріше за все була КС, CSGO точніше. Потім, можливо, ще якась Дота, я не пам'ятаю, якщо чесно. Пам'ятаю лише одне, що в липні я ще випускав GTA Vice City, там вже навіть був якийсь збірник фактів, типу, я там озвучив якийсь не сценарій, а просто взяв з якогось рандомного сайту факти в Vice City і пішов їх знімати. Навіть якщо не помиляюсь, тоді у мене ще був Steam, присилав сповіщення, коли я знімав, і тут там була така ситуація, що підписник написав тоді, коли я якраз знімав футаж для відосу. Бо я знімав тоді, типу, футаж і голос свій, як я читаю сценарій. І, в принципі, це була нормальна ідея тоді. Зараз я подеколи і можу це зробити, але здебільшого для летсплею ти постійно маєш зразу записувати голос, аби побачити, так скажімо, першу реакцію. І тому якось так.
В 2019-му цей, я не знаю, я навіть не пам'ятаю, що потім було. Vice City і все. В мене тут просто пам'яті вже розмита. Пам'ятаю, що ще в кінці 18-го, можливо, щось було з Brawl Stars або Clash Royale, я не пам'ятаю, якщо чесно. Потім якось на початку 19-го я почав якусь херню молоти, я просто, ну, просто в мене з'явилось те саме бажання видалити канал. Я навіть один раз було, що я просто приховав всі відоси і, типу, пожартував, що все, кінець, ідіть до сраки, і всі такі, бля, ну ти молодець, звісно, і так далі, почали мене підтримувати. Це був байт, якщо чесно. Я не знаю, навіщо я тоді це зробив. Мені здається, що це був байт. Я тоді не пам'ятаю цих емоцій, якщо чесно. Я розумію, що я щось думав про те, що ліпше вже нічого не робити, і видалив тоді вже канал. Але пізніше я вернувся. Ну, <laughs> типу, блядь, це було очевидно. Десь, якщо не помиляюсь, травень місяць, 19 рік, я випускаю спочатку трейлер, потім випускав якийсь інформативний відос, і почалось. Dota, CS, потім я вернувся до формату голосувань, виграв Brawl Stars, я знімав Brawl Stars. Якщо не помиляюсь, ще тоді були не влоги і челендж. Не Сидома штовхаю підлогу. Це був 20-й рік. У 19-му був Артезіанська Bottle Cap Challenge. Тоді, якщо не помиляюсь, я ще почав знімати не влоги. Ну, в принципі, формат не влогу це хіба вже другий був показаний плюс-мінус такий, як я хотів зробити ще спочатку. У мене є ще багато футажів, фоток і відео, типу, що я знімав ще коли був за кордоном. У мене є вони, я просто їх нікому не показував, бо я думав, що можливо щось не так буде, і якщо я щось покажу неправильно, то не знаю. Просто був якийсь страх, не знаю. Я можу зараз викласти, в принципі, ці всі відео і фото, відкритий доступ, але це тільки за вашим бажанням, я думаю. <laughs> Якщо вам дійсно цікаво, то напишіть в коментарях, я, можливо, десь зроблю в Google Диск і там все закину. Там буквально до 100 файлів має бути з різних міст, як не помиляюсь, Краків там є, Берлін там є, можливо, навіть і Прага, і Амстердам, скоріше за все. По Брно я не пам'ятаю, що я щось би знімав, бо ми доволі ну, Проїздом швидко було, здається, я не пам'ятаю, якщо чесно. Чи ми в Празі, чи то було, чи то ми були в Брно, я ще знімав, а в Празі ми просто проїздом пройшлися і все. Я чесно не пам'ятаю. Якщо не помиляюсь, навіть тоді 27 жовтня мало бути дворіччя каналу, але я аж тоді їхав додому з поїздки. Тому я нічого там взагалі не робив. Якщо не помиляюсь, навіть ніякий стрім не робив. До речі, про стріми цього року не буде ніякого стріму, що типу, я не знаю, там якісь, яку буду знімати, буду стрімити, як я граю Доту, або КС, або щось по телефону, я цього не хочу, я, в принципі, або зроблю якусь трансляцію в Instagram, скоріше за все, або в Телеграмі. Також посилання є в описі, і ви можете піти підписатися, за ким цей відос ще триває, можливо, десь під вечір, або, я <laughs> не знаю, 16 година, скоріше за все, за київським часом, можливо, я щось зроблю. Так. І, в принципі, ви всю детальнішу історію вже знаєте. Цей концепт, який зараз триває, він почався на початку 21 року, коли я вже подумав, похуй, буду робити проходження, тобто летсплеї, і мені буде поїбать. Ще, можливо, якісь розмовні відоси, де я буду розказувати якісь повсякденні проблеми і свої, можливо, я не знаю. Просто розмовний відос, типу як зараз, і все. Все. І цей концепт поки що тримається доволі нормально, але поки не зникнуть ідеї, які далі ігри проходити. Ви, в принципі, можете написати якісь фані ігри, але, скоріше за все, можливості вже не буде. І мені прийдеться перейти на інший концепт. Скоріше за все, буде це контент тільки по одній грі, і я навіть знаю по якій. І, можливо, ви догадуєтесь вже. Ладненько. Надіюся, все вам розтолкував. Якомога більше деталей ви почули від моїх слів, і думаю, що вам сподобалось. Всім дякую, хто підтримував мене, ставив якісь вподобайки, якось підтримував фінансово, писав якісь коментарі, просто підписувався або навіть просто дивився відоси. Дякую всім за цих продуктивних, <laughs> можна так сказати, 5 років. Я дуже радий бачити, що є аудиторія, по крайній мірі, хоч вона складається із знайомих і друзів, але аудиторія є, хоч і підписники і накручені. Всім, хто дивиться в цьому моменту, хочу вам сказати дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайку, якщо не підписалися канал, то підпишіться, не пожалійте. Якщо ви підписалися канал, то пишіть, то жміть на дзвіночок, щоб знати, коли будуть нові відоси, або слідкуйте за моїм Instagram або Телеграм-каналом. Посилання в описі. Також посилання в описі є на мій Discord, на мій Twitter аккаунт, на мій Steam аккаунт. Також пишіть коментарі, аби я знав вашу реакцію, бо то, що я бачу лайки і дізлайки, це, в принципі, нічого мені не каже.
Також на посилання в кубі. Я забув про це. Також я почав ще в описі робити плейлисти актуального і інших проходжень. Ви, напевно, вже замітили. Можливо. Ось якось так. З вами був Vasia Styts, ось такий от відос по 5-річчя каналу, такий розмовний відос. Все, що я хочу вам сказати, це хай щастить, до скоро. Пау.
Game over. Пока.